Вас вітає рій!
Козацька варта!
Наше гасло!
Козацька варта настороже боронить країну допоможе.
Сина свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого.
Прийми удар, піде на муку, брат за брата сина свого.
Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце. Земле моя, сили мені дай перемогти у смертельному герці.
Ми зараз ознайомимо спільноту
З нашою національною патріотичною роботою.
Українську історію вивчаємо.
Козацькі традиції.
Козацькі традиції зберігаємо.
Проводимо показові заняття.
Навчимо малих козацькій справі браття.
Поповнюємо шкільний музей.
Бережемо історію гей.
Свій девіз в серцях ми закарбуємо.
Демократичну державу будуємо.
Горить вогонь козацької звитяги, стоять на варті пращури й ми.
Ми збірник сили, мужності, відваги, чаклун у них їх вірні сини.
Ми,
Ті, хто не боїться погляду страшного.
ми,
Ті, ті, які не терплять нападу на життя.
ми,
Що від малого до старого, що йде, то без вороття.
бо ми
Козацька варта!
А за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Дорога.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, рідне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
І
Час впливає зміна події, успіх диктує формати та стилі. Ми на порозі великого дива, буде Україна всесильна щаслива.
час міняти всі погляди нині, доля дає нам ще один шанс. Люди ми вільні та, е, вільні та надійні, завтра країни залежить від нас.
Хто, якщо не ми, сила покоління?
Хто, якщо не ми, учнівське управління? Хто, якщо не ми проти десятиліття? Хто, якщо не ми, народи і століття?
Хто, якщо не ми, території команда.
Хто, якщо не ми, науки пропаганда?
То якщо не ми піднімемо з руїн.
Хто, якщо не ми, майбутнє України?
Ми в нас гаряча вдача.
Козацька варта!
Виховання патріотів – ось наша задача.
У нашому рої є.
Розум.
Сміливість.
Гордість, сила.
Все це для тебе, моя Україна.
Ми Україну, доньки і сини, зупинимо біль жахіття війни.
Ми патріоти, молоде покоління.
Плекатимемо пам'ять ці сумлінно.
Тому і захоплюємося герої, що зветься гордо соколом Джурою.
Як завжди з перспективою у серці.
Звитягу виховуємо відчинені дверці.
Ми за мир країні нашій нині.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Слава Україні!
Україна понад усе!